О, знаєш, я дивлюсь зараз на тебе і розумію, що ти на даний момент більше військовий, ніж зірка, да? І от з останніми новинами, коли ми гонимо орків, гонимо з Харківської далі, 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 далі. Що ти можеш сказати з цього приводу, як от підтримувати всім цим людям, які сьогодні прийшли на цей захід, для того, щоб підтримка нашим З С У відчувала ще більше?
Я випадково тут. <laughs> Я, я приїхав до Києва, я дзвоню Позитиву, я говорю, ти де? А ми тут на дитячому праз... святу. Я такий, о, їду. Тобто, взагалі це круто, і я рад, що таке робиться.
А тепер як до зірки більше питання. А, скучив за такими заходами, якщо чесно?
А вже ж скучив.
Хотілося, щоб їх було більше?
Так, так.
Який буде наступний, де ти будеш побувати, щоб всі твої фанати знали, куди приходити і де це все буде відбуватися, де можна зробити з тобою фото?
У Херсоні.
<laughs> Давай в Криму, давай отак.
Так, давайте в Криму.
Дякуємо, успіху, удачі, побачимо вже під мирним небом.
Вам дякую. Так.